На Хмельниччині відбулись змагання з тріатлону. Турнір організували працівники Хмельницької АЕС. Головною метою був збір коштів для допомоги силам оборони України. До участі зареєструвалось 108 спортсменів зі всієї України. Вони долали маршрут, який складався з трьох етапів: плавання на 750 метрів, велосипедний заїзд довжиною 20 кілометрів та забіг на дистанцію 5 кілометрів.
Настрій супер, очікую тільки позитиву, натхнення і класних стартів. Це взагалі мій перший старт, тому буде дуже цікаво.
Тут саме в цьому місці це перший раз. Побачимо, які тут будуть і траси. Все залежить. Там десь і ліс, і бетон, і плавання дивне. От без гідрокостюмів будемо пливсти, то побачимо, як це все буде відбуватися. Ну, всі ці старти, вони кожен раз як перший раз буває.
Змагання відбулись на території Національного природного парку «Мале Полісся». На фініші учасники були втомлені, але задоволені.
Нагрузка на все тіло йде. На ноги, на руки, фух, на торс. І голова теж працює, тобто треба бути сильним ментально, тобто заставляти себе, це важко. І дуже цікаво.
Загорівся ще того року, щоб прийняти участь. Дякувати адміністрації, первинній профспілковій, нашим героям, що є така можливість. Враження просто чудові. Буду приймати ще участь.
Спочатку трохи було страшно, бо не знали, що, куди, як. Лякали стежки, ці гравійні дороги. А я їхав грейвелом, але все було супер взагалі. Вода просто чудова, приємна на смак.
Переможцем у абсолютному заліку серед чоловіків став Дмитро Стецюк з Рівного, а серед жінок – Ольга Корець з Луцька.
Дуже емоційним вийшов захід. Плавання у воді, таке трохи технічне було з поворотами, пливли щільною групою. На велоетап. Скажу, що один з самих складних серед крос-триатлонів, за яких я приймав участь. Ця траса, скажімо так, більш така силова, потужна, ну, складніша. От на таких трасах треба проводити такі от заходи.
Організаторам вдалося зібрати бажану суму, за яку буде закуплено спорядження та обладнання для військових.
Всі подолали дистанції, всі перемогли себе без жодних травм, і це найголовніше. Нам вдалося зібрати 101 тисячу гривень, яку ми використаємо для того, щоб допомогти нашим захисникам. І знову ж таки, це черговий об'єднуючий захід. Мені приємно констатувати, що він вдався.
Через великий попит до тріатлону організатори обіцяють, що ця локація стане традиційною і вже наступного року збере нових учасників.